38 градусів. Це щойно вийшла хвилин 30 тому.
Майже 40 градусів тепла у Дніпрі. Така аномальна спека втретє за останні 100 років, каже синоптик Василь Гринчак. Потерпають від задухи водії та пасажири маршруток, які не кондиціонуються. Алік – керманич одного з міських автобусів. Каже, перед рейсом запасається водою.
Канистр вот один стоит, второй тут рядом. Пришли в конечную остановку, чуть-чуть освежились водой.
Всередині салону справжня сауна, кажуть люди.
В бане, наверное, и то легче переносил это все. Плохо очень. Мы всю воду уже всю выпили.
Дуже жарко і хвилина буквально, і ти вже мокрий. Буває таке, що і голова крутиться, і тошнота.
Через спеку побільшало роботи на СТО. Люди використовують кондиціонери на повну потужність, тож вони швидше виходять з ладу, каже працівник станції техобслуговування Петро. Додає, черга на їхній ремонт розписана на 2 тижні вперед.
Температура в салоні може до 60, до 70 градусів на сонці заходить. Естественно, пластик, все псується. З електронікою зачасту система зарядки виходить з ладу, тому що, опять же, кондиціонери – це повишена нагрузка, вентилятори працюють.
В автівці хоча б у мене кондиціонер, і то у мене таке відчуття, що зараз двигун той спалахне.
В межах міста люди рятуються від спеки на пляжах та у фонтанах, попри заборону купання там. Ганна каже, дозволяє синові трохи охолонути у воді.
Складно, ну добре, що фонтани функціонують в місті, але на фонтанах ми і переживаємо цю спеку.
Жителі Кривого Рогу облюбували джерело з підземною водою. Люди приходять не тільки запастися холодною водою, а й освіжитися разом з домашніми улюбленцями.
Приблизно там два рази на неділю ми точно приходимо для того, щоб собака трошки скупнулася.
Тут постійно люди йдуть, постійно. Набирають, купаються, хто п'є, хто молиться.
Близько 10 пацієнтів на добу шпиталізують до одного з медзакладів міста через спеку, каже лікар-кардіолог Дмитро. Додає, збільшилась кількість інфарктів та інсультів.
Пацієнти втрачають свідомість на вулиці, вдома, втрачають свідомість в транспорті. Спека приводить до тому, що організм знаходиться в стані стресу постійного, стресу, обезвожування та теплового виснажування.
Найбільш уразливі до спеки – діти, люди з серцево-судинними захворюваннями та діабетом, каже лікар Андрій. Додає, зараз дорослі мають випивати до 4 літрів води на добу та за можливості не виходити на вулицю. Звертати увагу потрібно на такі симптоми.
Це може бути, перш за все, холодний пот, якщо потовиділення, холодне потовиділення, слабкість, також темнішає в очах, бо це вже є перегрів, є Тепловий удар.
Причина липневої спеки – антициклон з Північної Африки, каже синоптик Василь Гринчак. На Дніпропетровщині оголосили п'ятий надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
Він велика область підвищеного тиску, і вона стоїть і не рухається, не пропускає повз себе або на цю ж територію не пропускає інші повітряні маси. Абсолютний температурний рекорд літа – це 40,9, майже 41 градус, це було 8 серпня 2010 року. Поки що ми не наблизились до нього.
Аномальна спека триватиме до 18 липня включно, кажуть синоптики. Потім температура знизиться, але лише на 3-5 градусів. Дощів у найближчі дні на території області не прогнозують. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.